Чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради відбулося 26 березня. На початку члени виконкому заслухали звіт начальниці відділу торгово-побутового обслуговування населення щодо статистики по зверненням громадян.
Тож за 2023 рік у відділ <clears throat> надійшло 240 звернень. Найбільш поширеними зверненнями громадян це питання неякісного надання послуг, перевищення гранично допустимих рівнів шуму на прилеглих територіях до житлових будинків, а також питання щодо порушення правил торгівлі та обслуговування споживачів.
Як повідомила чиновниця, усі порушники правил торгівлі отримують відповідні протоколи та приписи від муніципальної варти Білої Церкви. Також на засіданні було прийнято рішення щодо продовження терміну договору на пасажирські перевезення по одному із маршрутів міста.
Даним проектом рішення пропонується продовжити на 3 місяці срок дії договору за номером 01 від 29 грудня 2023 року на перевезення пасажирів на автобусному маршруту загального користування Білоцерківської міської територіальної громади. Це автобусний маршрут за номером 8А, 4 мікрорайон, площа Перемоги. Укладено між виконавчим комітетом Білоцерківської міської ради та комунальним підприємством Білоцерківської міської ради тролейбусне управління.
До того ж, чиновники дозволили тролейбусному управлінню випускати на маршрути, по яким їздить електричний транспорт, власні автобуси. Мотивують тим, що у будь-який момент на лінії може статися відключення електропостачання. Однак, дивлячись на проект рішення, неможливо зрозуміти, коли саме тролейбусні маршрути дублюватимуться автобусними – у самий момент відсутності електрики чи на постійній основі. Також було прийнято рішення і про завершення опалювального сезону у Білоцерківській громаді.
Пропонується розпочати процедуру закінчення опалювального періоду 2023-2024 років на території Білоцерківської міської територіальної громади з 2 квітня 2024 року.
Як зазначили на засіданні, для лікарень та закладів дошкільної освіти залишать можливість продовжувати опалювати приміщення, однак лише там, де це можливо із технічної точки зору. Також було прийнято ряд рішень про проведення спортивних змагань та інших заходів на території громади. Дмитро Ніжельський, Марк Семінський. Новини, телеканал «Крокус».